Так, садимо наш гіацинт. Матвійко, давай. На низ горшка ми засипаємо по інструкції, рекомендаціях, це керамзит. Так. Так, потім насипаємо землю.
Чуть-чуть.
Так.
Лопаткою.
Лопаткою. Може лопаткою взяти.
Вона вже чуть-чуть мокра.
Угу. Так. Може ж легше буде, як ти висипеш того.
Та ні, я так.
Так будеш?
Нормально?
Так, добре, ну давай ще, може, трошки чи ні?
Чуть-чуть.
Навіть не знаю. Давай ще чуть-чуть, так.
Все.
Добре, став тепер.
Зараз треба це розрівняти.
Розрівняй, так. Став тепер ту цибулинку.
А тут знизу не розсипається.
Ні, не розсипеться.
Все.
Так, і засипаєш повністю землею.
Всю?
Ну так. Я так думаю, що так. Треба засипати і повністю землею. Угу.
Ох. Зараз
Ще, ще сип.
Зараз я чуть-чуть розрівняю.
Ти давай досип так, щоб тут зрівняти, а потім вже розрівняєш.
Мама, нічого, що воно на цю штуку?
Сип, сип. Ні, нічого.
Ей, мама, все.
Добре, тепер розрівняй. Так.
О, дивися, тут будуть видний цей кінчик.
Може, то ще треба землі досипати, бо воно має ще стояти в холодильнику, тому я не знаю, як то правильно. Надіємось, все в нас буде добре і квітка виросте, <laughs> проросте. То наш перший досвід. Ми ще не знаємо, як воно правильно, але по інструкції все робимо по інструкції, яка була додана до тої цибулини.